Ось так, друзі, сьогодні починається вечірня рибалка. У мене ультралайт, це Tict до п'яти грам. Страдік це дві тисячі п'ятсот, шнур нуль двадцять п'ять по Японії. І от такі здорові окуні. Ось ще один на мікрушку, два грами. Окуні клюють. Дуже обережні покльовки, але клюють. Так, ну, про комплект я вже сказав, до п'яти грам. Тут, в принципі, другим рибачити буде дуже вкрай важко, тому що ваги, які використовуються, два грами, і ось такий полуторадюймовий віброхвост. Ну, можливо, ще півтора грами попробуємо. Трошечки заважає вітер боковий. Він робить дугу і покльовки дуже-дуже-дуже делікатні. Ми звикли, що літом окунь атакує більш жадно, такі добрячі, такі прям паєчки, то зараз це такі, знаєте, о, був контакт. Не знаю чому, можливо, це саме сьогодні так. Але контакти є, але дуже легесенькі. Сьогодні використовую ось такі мініатюрні застібки від гюрзи з дуже тонкої проволоки. Хоча можна в'язати навіть і напряму. Гачечки з старих запасів, одинарники відкриті восьмого номеру. Десь у мене там ще є і гюрза, і перчик гачки. Але ці скорпіон, вони не дуже дорогі і доволі непогані, як на свою ціну. В цілому, напевно, що можна використовувати і вольфрамові вантажики, але в цілях економії, лише в цих цілях я використовую звичайні зі свинцю. Сьогодні днем був дуже сильний вітер, він зараз трошечки вщухає.
Десь у нас зараз пів на п'яту вечора. І скоро ось це, цей золотий час, коли окунь біль-, саме активний, воно вже пройде. Тому що він на моїй практиці клює саме ось в денний час, а ввечері перестає клювати. Сьогодні клює дуже обережно. Дуже обережно. Інколи просто підвисає. Ну, ще по приманкам зараз поекспериментую. Оцей ось, можливо, йому не дуже подобається цей віброхвост. Хоча три гарних окуні я вже дістав. Ось вона. А це вже риба. Непогані окуні, але ж кажу, клюють. Так. Добре нажимає. Тому чуть-чуть фрикціон я послабив. Ух. Ти куди? Ти на сюди. Дивіться, який розмір. Ну, десь, мабуть, грамів триста, може грамів чотириста, а може і пів кілограма. Я на око не дуже розумію. Але розмір гарний. На ультралайт те, що треба. До речі, приманка ця, це, здається, Crazy Fish Nano Minnow, але я можу помилятися. Можу помилятися. І колір, ну, бачите, такий карамелька із зеленою цяткою. Такі кабанчики. А ось вона. Оце щось. <laughs> Оце щука. Ну от відрізнялась саме покльовка. Така більш динамічна, з більшою інерцією. Мікрощучка, бачите. Ой, блін, як же тебе обережно звільнити. І приманку мені віддай. Приманку не хоче він давати. Ну ось в умовах річки, от в даному місці трошки цей вантажик два грами котить.
Можливо, проситься трошки більший грузик сюди. Проте я переживаю, що покльовок стане менше. От такого типу рибалки вони зазвичай у мене проходять в одному, в двох місцях. Ну тут, наприклад, ось покидав тут півгодинки. Ну, може ще там от зміню місце, перейду метрів двадцять донизу там покидаю. Тобто я не, я не, не ходжу там якісь кілометри. Якщо знайшов десь, десь, де покльовки трошки прослідковуються, ось, і впираюся в даному місці. Так, а що ще в моїй коробці? Ну, якщо я кидав щось активне, то зараз <clears throat> спробую пасивне, навпаки, поставлю пасивочку, нею поганяємо. Залишу два грами. Той же восьмий гачок. Щодо кольору, тут треба експериментувати. Часу ось в цьому буквально перший раз я вибрався. Часу не так багато для того, щоб експериментувати, але я знаю, що ось зелені відтінки, колір лох непогано, яскраві краще працюють влітку. Так, зараз вітер уже вщухає, хоча ще є невеликий. Ось такий от. І знову на те, з чого починав. Інше чомусь сьогодні ігнорує. Так, ну ось одна така була покльовка ще. Але в цілому кльов трошки затих. Сонце вже сідає за горизонт. Зараз зміню ще одне місце і спробую там.
Єсть. Тож непоганий. За самий краєчок. Я навіть не знаю, чи я його дістану. Браво. І відвалилась приманка. Він сидів ось так ось за краєчок. Також дивіться, який гарнюсінький. Ну, грамчиків триста-чотириста, я думаю, є. Риба.
Ого, та ну, їх можна ловити. Тоді ще було одне. Я забрав і йду далі.
Опять мілкий, бач, з води оттуда.
Ну, то воно все клює.
Чи це не окунь? Це щучка чи що? Щучка.
О, ого. Оце да.
Так я ще меншу був словив.
Все одно.
Так, отпусти. Наша тобі ця кака? Що ж, теорія про те, що в жовтні та листопаді місяці починає клювати гарний окунь, підтвердилася. Сьогодні дійсно попадалися красені окуні гарного розміру. Вони перед зимою починають набирати підшкірний жир, тому саме ця пора може стати дуже результативною. Дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До зустрічі!